Дивіться, ознайомтесь.
Посвідчення ні.
Та хай, ну, мені нема що боятися.
Ну, шикарно, Негров Руслан Олександрович, да?
Да, да, да.
Будь ласка, ознайомтесь.
Е, Олександр чи Олексійович?
Будь ласка.
Олександрович. Інспектор, чудово.
Так, дивіться, чому, чому ви, дивіться, чому ми від вас підійшли?
Е, що ви взяли, що я маю показувати вам документи?
Є така тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію, е, а саме другий розділ.
Ну, я прекрасно розумію.
Е, перевірка.
Ви самі розумієте, що ви робите, і я прекрасно розумію, що ви робите.
Да. Дивіться, перевірка від...
Ви зараз заважаєте моєму рухові. Ви зараз просто в нахалку питалися мене перестріти.
Якому руху?
Ви знаєте, що ви робите.
Яку нахалку?
В нахалку!
Ну як я вам запитую, ви куди ви йдете?
Ну то що ви творите, скажіть?
Ну, що ви тікаєте?
То, то а може,
Так, я,
Можливо, ви
то, то,
я з одним кимось
когось тут знаходите.
то, то можливо у вас якісь заборонені при собі є речі, до, припустимо, бобів.
давайте, по черзі. <laughs> Ні, немає, ви не тому людей спиняєте, ви прекрасно розумієте.
То я ж не знаю вас, я перший раз вас бачу.
Та ви прекрасно знаєте, що ви робите.
Та я перший раз вас бачу.
Нема у мене ніяких ні бомби, ні, ні, ні незаконних речовин.
Немає ніяких. Ну, от, будь ласка, при... давайте спочатку пред'явите документ згідно статті тридцять другої для встановлення вашої особи.
За тридцять другою? А ну зараз, зачекайте.
Давайте, подивіться. Да. Це ж не то, що там...
Я вам об- облегшувати не буду зараз.
Звичайно, звісно, будемо затримувати.
Е, яке ви маєте мене право затримати? От просто зараз взяли, затримали?
Ні, я ж вас не кажу, що ми вас затримуємо. Ви просто скажіть свої дані, ми вас встановимо, перевіримо.
Дивіться, ось цього... Я не розумію, що всі прекрасні громадяни тут поруч роблять. Чому я зараз з вами спілкуюся і вони поруч стоять? Взагалі-то розумію насправді, але чому я зараз спілкуюся з поліцією і тут одразу чекають і хочуть подивитись на документи?
Хто чекає? Та ви нам покажіть, ми їм геть показувати не
То ось підбігає поліцейський, хапає мене за руку.
Не хапав. Відео, відео фік...
Другий став на проході, каже, начав погрожувати, ти щас мене штовхнеш. Кстати, подиви на себе.
Ні, то ви ж мене штовхали.
Ти, ти ви на себе не сильно багато берете, о, скажіть?
Дивіться.
Ви думаєте, ви...
Ні, в рамках закону.
А ви без, замку, без закону, скажімо, ви б не справились.
В рамках закону.
В рамках закону ви стали переді мною і погрожували в рамках
В рамках закону, так.
Не
закону.
Ні, я вам не
погрожував.
Ні, ви
погрожую.
Ні, він не погрожував.
погрожували, казали, що... А, то дивіться.
Дивіться, дивіться, ви вже перекручуєте. Ви, ви реально перекручуєте.
Ні, я кажу конкретно, як відбулося.
Перекручуєте.
Ви мене не, не чіпали, да?
Да, я вас, я, да, я з самого початку, да.
У вас камера працює, ви, ви попередили, да? Тільки щоб, будь ласка, нічого не було обрізано, ні, ні єдиного епізоду, щоб було.
То яко, які епізоди?
І буде видно, як ви мене не чіпали.
А, да, я ось, дивіться, я на камеру повторю, я отак вас руку призупиняв.
Ні, та і так теж, да.
Я, а як? А як ви, а як ви хочете сказати?
Ні, ребят, ні, ребят.
А як ви хочете сказати, що я вас за ногу тримав?
Опять розборки. Та перестаньте вже слухати, людей ловити, слухайте, йдіть самі на фронт.
Я перепрошую, якщо є можливість, запишіть, будь ласка, зі сторони, щоб... Я не хочу, я не хочу їм спрощувати просто ці справи, вони достали.
Да, станьте, запишіть, отам, станьте, візьміть.
Ребята,
Не можна прирікатися, коли ви поступаєте неправильно.
Спілкуватися з вами?
Беріть приклад з вашого товариша.
Добре.
Але
які є права, слухайте. Не хватати, не давайте, давайте на ноль кидати.
перекрила, перекрила хід машина, вибігають двоє в військовій формі.
Ребята, які ні разу оружие не держали гражданське.
Ви під'їжджаєте з боку, і оце мені погрожує стоїть, яке зі мною точно
Понімаєте? Ні, то це, це ж постійно оце.
Та він не погрожував.
фізично би не справилось у простому житті.
Дивіться, він не погрожував вам.
Ми, ви його відпускаєте зараз.
Давайте, давайте не,
Що ви до нього звернетеся?
Ви або йдете, куди їхали, і їдете.
давайте. Ні, дивіться, ви не поняли.
Ні, ви не маєте права мене чіпати.
Дивіться, ми...
То це безправ,
Ні.
І не, я не должен.
беззаконно. Ловлять людей
Як, як вас по
Я знаю, що у мене
на
батькові
є бронь.
бабло, понімаєш?
нагадайте ще раз?
Ніколай Валерій Ніколаївич.
Миколай Валерійович, дивіться,
За одну людину
Я не
вся суть в тому.
платять
Та, дайте я, дай,
хочу по...
Немножко, дай
подожди, дайте я батькові поясню, що ви кричите.
Мам, іди до мене.
Все.
Він когось вдарив чи
Спілкуйтесь. Я
Стійте на місці.
що?
затриманий. Я затриманий.
Стійте на місці.
Я питаю, я...
Стой, стой, стой.
Пам, помолчи.
Ті пацани.
Постои.
Отойдіть.
Давай розказуй, чого я на вулиці
Я кажу, я затриманий.
Валерій, стій.
Я затриманий.
яка причина?
Що ви кричите?
Я затриманий. Я пере...
Чого він в розыску, наприклад, якщо ви
Я ще раз пит- перепитую.
Иди.
Я затриманий.
придумаєте. Так, давай тікай, до, е, це, їм не докажеш ти.
Ты, ты куда лезешь?
Куда, куда, куда? Я захищаю.
Та він же.
Давай, іди, не, не доказуй. Давай шуруй, шуруй, давай. Я тебе... з- Там безполезно, давай.
Дякую. Дякую, я знаю.
Мене син так само, я, я це, Бог його охороняє, так що давай, все.
Дякую. Да, спасибі. Ні, я їх не боюсь, у мене є даже бронь.